Ще одну цікаву ідею хотілося б, хотілося б зупинити, зупинитися або звернути вашу увагу. Це гра або артистизм при вивченні мови. Деякі поради, як зробити ваше вивчення більш емоційним, більш цікавим. По-перше, коли ви читаєте щось, якісь переклади, читаєте вголосно, слухайте себе. Коли ви робите граматичні вправи, робіть це голосно, знову-таки слухайте себе. Коли ви вивчаєте діалоги на пам'ять, обов'язково імітуйте інтонацію. Робіть цей діалог так, ніби це ваш діалог. Намагайтесь грати цей діалог як актор, проживати їх. Коли ви переповідаєте текст або якусь тему, знову таки, відповідаєте, розповідаєте це так, ніби це ваша тема, тобто від себе, від першої особи. Е, завжди, взагалі, в будь-якому варіанті намагайтеся робити так, щоб мова йшла від вас, від особи, від я. Тобто я зробив, я роблю, я буду робити. Е, не треба відрізняти себе психологічно, не треба відрізняти своє я від е, навчального матеріалу, від того, що ви навчаєте. Завжди намагайтеся робити це від першої особи, від я. Так, і е, загальне зауваження. Коли ви граєтесь, коли ви, скажімо так, переживаєте як актор от всі ці речі, скажімо, тексти, діалоги і так далі, вправи, впускаєте цю мову в себе, воно робиться набагато простіше, набагато цікавіше і з великим емоційним забарвленням. Тобто вам це цікаво. Ось така порада. Грати, грайтесь, будь ласка, коли вивчаєте мову. Чим більше артистизму, тим, тим цікавіше це буде для вас особисто. Дякую за увагу.